KinoFlash. Подкаст про українське кіно, новини, прем'єри, інсайти та розмови про українське кіномистецтво. KinoFlash.
Раді вітати вас на подкасті «KinoFlash», де ми говоримо про кіно, яке не лише знімають, а й переживають. З вами Марина Облінських, і сьогодні ми говоримо про серіал «Прикордонники». Історію про молодих курсантів, їхніх наставників і війну, що вривається в життя без попередження. Серіал створено сильною та надзвичайно творчою командою, де кожен на своєму бойовому посту. Режисер-постановник Олексій Єсаков відомий своїм вмінням працювати з акторською емоцією та передавати напруження у кожному кадрі. Ідея належить Миколі Куцику. Саме він перетворив реальні історії українських прикордонників на кінематографічну хроніку мужності. Над сценарієм працювали Микола Куцик, Ярослав Стень, Богдан Гацеляк і Кирило Тимченко. І саме цей творчий союз зробив кожну серію водночас живою і правдивою. За камерою оператор Тимофій Аврамчук, чия робота додає серіалу документальної реалістичності. Кадри ніби дихають пилом дороги, світлом прожекторів і холодом ранкових туманів. Продюсери проекту Богдан Гацеляк, Кирило Тимченко, Ірина Курчакова, Олександр Журавський та Катерина Швець. Вони створили умови, у яких історія про молодих українців, які тільки вчора закінчили школу, перетворилася на історію про гідність і єдність. Сюжет «Шлях до зрілості». Події розпочинаються у вересні 2021 року. До академії прибуває новий набір курсантів з усіх куточків України. Серед них романтики, що шукають пригод, хлопці, які втекли від проблем, діти військових, які прагнуть наслідувати батьків. Їхній наставник Іван Криницький – герой АТО, який пережив втрати, але не втратив віри. Його роль виконує Володимир Ращук. І це, без сумніву, одна із найсильніших акторських робіт року. Криницький не ідеальний герой. Він різкий, емоціональний, але справжній. Його місія не просто навчити стріляти чи орієнтуватися на місцевості, а зробити з юнаків людей, які розуміють ціну присяги. З кожним епізодом ми бачимо, як курсанти змінюються. Дитяча бравада поступається відповідальності. Початок повномасштабної війни стає для них моментом істини, коли те, чого їх навчили, стає не теорією, а виживанням. Візуальна мова – сила у простоті. Серіал відрізняється камерною постановкою. Зйомки відбувалися на натурі, без зайвих спецефектів. Камера уважно спостерігає за обличчями, за дрібницями, зм'ята форма, старий автомат, тріщини на стінах казарми.
Ми бачимо справжніх людей, а не глянцевих героїв. Саундтрек серіалу створив Сергій Жадан разом із композитором Євгеном Турчиновим. Їхня пісня «Чужий» стала справжнім музичним лейтмотивом серіалу, поєднанням болю, ностальгії й непокори. Авторський склад і живі характери. Окрім Володимира Ращука, у серіалі знімалися Анастасія Іванюк, Євген Ламах, Анастасія Нестеренка, Євген Ведмідь та інші. Кожен герой має свою історію. У їхніх історіях зріз сучасної України, прагнення знайти своє місце, встояти, зрозуміти, що значить служити. Соціальний контекст. «Прикордонники» – це не лише художній проєкт, це освітня ініціатива, покликана показати реальну службу прикордонників і популяризувати військову освіту. Серіал створено у співпраці з Державною прикордонною службою, і багато сцен знімали з участю справжніх військовослужбовців. Вихід серіалу 1 жовтня 2024 року збігся з 20-річчям академії, а його прем'єра на телебаченні стала символічним нагадуванням: поки ми святкуємо, хтось стоїть на посту. У грудні 2024 року «Прикордонники» стали доступними на Netflix Україна, що стало ще одним кроком уперед для українського кінематографа. Сенс і вплив. Серіал не ідеалізує війну. Навпаки, він показує її як випробування гідності. У кожному епізоді питання: а чи готовий я стояти на межі? «Прикордонники» – це серіал про відповідальність, яка народжується не зі страху, а й з любові до свого. Його головна думка проста, але глибока. Кордон України проходить не лише по карті, а й у серці кожного, хто відчуває цю землю своєю. Післясмак. Після перегляду «Прикордонників» у серці залишається тиша. Не від емоцій, від усвідомлення. Ти розумієш, що справжній героїзм не потребує камер, а служба – це не про наказ, а про вибір. «Прикордонники» – це не просто серіал про війну, це історія про молодість, що дорослішає в строю, про надію, яка стоїть на варті, і про країну, яка навіть у найтемніші часи залишається світлою, бо її бережуть ті, хто не боїться темряви. Дякуємо, що слухали подкаст «KinoFlash». Залишайтеся з нами. Попереду ще багато історій про справжню Україну, про справжніх українців.
Подкаст «KinoFlash».